Привіт, мої малятка, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, дітки, а хто це завітав? Це пташка-синичка. Погляньте, яка вона гарненька, жвава, як гарно співає. Синичка прилетіла до нас з проханням їй допомогти. Скоро стане холодно, і їм буде важко знайти собі їжу. А синички дуже полюбляють їсти ягідки горобини, але на дереві їх виросло небагато, всім пташкам не вистачить. Синичка просить вас допомогти їй. Давайте наліпимо для синичок багато ягідок горобини, щоб всім пташкам вистачило. Дітки, ви хочете допомогти? Спочатку розглянемо гілочку горобини. Якого кольору ягідки? Так, червоні. А якої форми ягідки? Так, круглої. А скільки ягідок на гілочці? Вірно, багато. Молодці, дітки. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, пластилін, волога серветка, аркуш паперу, на якому дорослі допоможуть намалювати гілочку горобини. Беремо пластилін, відщіпуємо шматочок пластиліну, кладемо його на одну долоньку, іншою прикриваємо і круговими рухами скочуємо маленьку кульку. А тепер покладіть її на гілочку і притисніть пальчиком. Ось і є одна ягідка. Повторимо знову. Відщіпуємо шматочок пластиліну, накриваємо її долонькою і круговими рухами утворюємо кульку. Ще одна ягідка, притиснули пальчиком. І знову ліпимо. Знову скочуємо кульку, ягідку і притискаємо пальчиком. Тепер самостійно наліпіть багато таких ягідок горобини, щоб вистачило всім пташкам. А після роботи обов'язково витріть пальчики вологою серветкою.
Ягідок червоних наліпили малята, горобиною синичок будем пригощати. В час зимових холодів у голодну днину нагодує всіх синичок добра горобина. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!